Як воно створюється? Найлегше і найпростіше – це на законі віри і на варіанті багаторазової повторності. В ідеалі писати. Коли ви повторили якийсь один раз, написали щось, у вас одне коло тороїдального поле, пішла енергія, да? Електричний струм. І зупинилося, от воно одне коло, а їх там дуже сильно багато. Ви другий раз написали, у вас друге коло, третій раз написали, четвертий раз написали, повторили, п'ятий раз. І коли ви зробили оцих, там, не знаю, мільйон повторів, скільки там треба, це, ці всі елементи мають уже електричний струм, і вони з'єднались, воно дійшло по кругу до кінця і з'єдналося. І тепер ваше коло електричного струму безкінечне, тому що воно не має початку і кінця, воно десь почалось, а коли з'єдналось, воно не має початку і кінця. І всередині оцього такого генератора енергії, тому що він сам крутиться, і чим більше він сам далі крутиться, тим більше енергії виділяється, всередині знаходиться ваш нейрончик. Отой нейрончик, який має дуже багато розгалужень, де я розказувала про свій курсовий проект, дуже багато розгалужень, але дуже сильно мало він має енергії, щоб випустити оцю блискавку свою до наступного нейрончика. І коли зароджується це тороїдальне поле, ваш нейрон отримує таку, знаєте, підстанцію живлення.